Держслужбовця затримали на гарячому при отриманні хабара.
Прокуратура Рівненської області спільно з УСБУ України в Рівненській області встановлено та задокументовано факт систематичного вимагання та одержання коштів виконувачем обов'язків одного з департаментів Рівненської обласної державної адміністрації. Посадовець, використовуючи надані йому службові повноваження, вимагав та одержував від громадян неправомірну вигоду за сприяння у видачі дозволів на спецводокористування.
Ним виявився працівник Рівненської обласної державної адміністрації, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Олександр Курильчик. Вчора він отримав від приватного підприємця понад 5 тисяч гривень хабара, кажуть правоохоронці.
Сьогодні вказаній особі оголошено підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України у вимаганні та отриманні хабара у розмірі 5600 гривень. Обвинувачення за іншими епізодами буде оголошені особі після розсекречення матеріалів оперативно-розшукової справи.
У прокуратурі повідомили, що їм відомо про 5 фактів отримання неправомірної вигоди чиновником. Остання спроба незаконно нажитися стала для чоловіка фатальною. Під час затримання стан здоров'я чиновника різко погіршився. Нині він перебуває на стаціонарному лікуванні, проте йому вже оголошено про підозру. А незабаром буде обрана і міра запобіжного заходу та внесено клопотання про відсторонення від посади. Якщо вину нечистого на руку чиновника доведуть, йому загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.